Спалила військове авто за вказівкою росіян. На Кіровоградщині правоохоронці затримали жінку, яка умисно нищила службовий транспорт Зе Ес У. Через її дії постраждав пікап інструктора спецпідрозділу «Омега» Нацгвардії України. Зловмисниця вистежила автомобіль на парковці біля житлових масивів, де мешкав військовий. Для підпалу придбала на заправці легкозаймисту суміш. Під час комендантської години, коли ніхто не бачив, кинула її в авто. Машина згоріла в лічені хвилини. Свій злочин жінка зняла на телефон, аби відзвітувати про виконане завдання перед російськими замовниками. В ту ж ніч поплічницю окупантів по гарячих слідах знайшли та арештували співробітники Ес Бе У. Як з'ясували згодом слідчі, палійкою виявилася двадцятивосьмирічна безробітна жителька міста Олександрія, яка вживала наркотики та вела асоціальний спосіб життя. Російська агентура схилила її до співпраці через соцмережі, нібито під приводом боротьби зі свавіллям Те Це Ка. У пошуках легкого заробітку підозрювана, недовго думаючи, пристала на пропозицію ворога. За кожну спалену автівку Зе Ес У росіяни обіцяли їй по десять тисяч гривень, а за підпал будівлі військкомату були готові заплатити вп'ятеро більше. Власну вину палійка визнала повністю. Наразі вона перебуває під вартою.
За даними слідства, рашисти у подальшому хотіли використати вказане відео із доказом її злочину в рамках проведення ІПСО, в якому вони стверджували, що на Кіровоградщині нібито існує антиукраїнське підпілля. Слідство Ес Бе У повідомило зловмисниці про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Зе Се У. Наразі вирішується питання щодо перекваліфікації статті Кримінального кодексу на сто одинадцяту. Це державна зрада. Наразі її затримано, їй обрано запобіжний захід та їй загрожує довічне ув'язнення.
На Росії невідомі безпілотники дедалі частіше вражають критичну інфраструктуру та військові об'єкти. Як до регулярної бавовни в тилу ворога ставляться кропивничани? Давайте запитаємо.
Звичайно, потрібно відповідати, в зуби треба давати. <laughs> Але чим це все закінчиться, ось питання в чому.
Там і там страждають люди. Це прикро, взагалі дуже прикро, що таке відбувається.
Лайкаю. Я думаю, що це всім, всім сказано. Але ви ж розумієте, що вони таке творять, що я навіть не знаю, чи то компенсує те, що вони творять у нас.
Радощі нема в мене, ні, не тішить. Я розумію, що там теж люди, в мене є там родичі, і вони теж, е, я думаю, кожна людина хоче для своїх дітей радості, щастя, там, я не знаю, здоров'я, миру. Тому, ну, мені здається, що Ну, це, це неправильно. Це неправильно, коли там гинуть і тут гинуть. Люди повинні жити в мирі, в злагоді, в радощі.
Ну, які відчуття, що, мабуть, так і треба робити. Інших немає. Треба давати їм відсіч. І не тільки чекати, що нам дадуть дозвіл, а, мабуть, робити самим такі кроки на випередження. Чому це потрібно? Бо нам треба перемога. Так. Ми не повинні бути в ролі жертви, а в ролі переможців.
Треба більше. Чим більше у них буде потерь, так, тим, тим швидше, я думаю, що буде перемога.
Правильно, зачем Україну бомбить? Зачем? Правильно, хай їх бомблять. Все правильно. Заради перемоги України, щоб Україна виграла перемогу, щоб здобула перемогу, а не вони.
Я підтримую, я підтримую, але ви зрозумієте, що це теж ж вони роблять погано, наші так само будуть вже віддячувати цим же їм. Радіть, радіть. Не знаю, не знаю.
Коли ми влучаємо, це добре. А, але хотілося б, щоб вже це спинилося і наша країна вже почала відновлюватися. Відновлюватися і е, набувати вже тих рис, яких вона повинна вже набути. Стати єдною, цілою а, в тих кордонах, яких вона і була, і е, щоб все це горе, воно скінчилося.
Краще б ніхто це не робив би, не ми, не вони.
Просто приємні відчуття помсти. І думаю, трошечки якби більше було по об'ємам, особливо останні моменти. М, По Охматдиту, ну це просто Бог велів відомстити за дітей.
Як на мене, це гарні новини, бо краще в них, ніж у нас. Цього, мабуть, якось навіть хочеться, адже навіть після новин, що трапилось в Києві з дитячою лікарнею, от питається, що це за люди і навіщо так робиться. То якщо в них щось погане, то мені здається, це в будь-якому випадку не переплюне того, що трапляється у нас.
Щастя, щастя я відчуваю, ейфорію. І такого побільше би. А ще якщо б у них трохи, не трохи, а зовсім руки повідсихали, коли вони стріляють по нашим дітям, по Охматдиту, то я взагалі була б щаслива. А ще я була б, щ- знаєте, коли я буду щаслива? Коли, коли Путін помре, е, я поїду в Москву і, і хочу наплювати на його могилу. Це в мене таке, така мрія.
Оп, бочечку, оп.
У Кропивницькому вчать керувати F P V-дронами усіх охочих за донат на потреби армії. Освітню дронарню розгорнули в громадському хабі для родин військових. Уроки розраховані як на дорослих, так і дітей. Серед учнів і Дмитро. Він будівельник, але наразі готується до служби в підрозділі, що працює з дронами. Каже, вирішив потренуватися наперед та виявити для себе проблемні моменти.
Ну, звісно, я би пішов на службу, ми б- мене би там вчили, але це було би, ну, процес набагато повільніший, ніж я тут там е, два-три рази встигну ще сходити, спробувати, і я вже прибуду на місце і буду мати якесь поняття для цього. Ну, тобто, і швидше зможу виконувати завдання потім. Саме більша проблема з утриманням висоти. Ну, я ще поки не поняв, як цей джойстик правильно, як ним керувати, щоб, ну, тримати потрібну висоту. Ну, але там такі е, більш-менш маневри вже виходять. Можу розвернутись дуже прикольно.
Пульт, окуляри та ноутбук – власне, це і є все навчальне обладнання дронарні, а викладає тут тринадцятирічний Акбар.
Я пояснюю, тобто, де знаходиться на екрані що. Тобто, де компас, де горизонт, де швидкість, де висота. Можу посоветувати е, всякі вправи. Тобто це затримка на висоті. Далі пролетіть весь периметр там поля, вперед-назад рухи поробити на дроні, знайти ціль та спробувати влетіти.
Акбар – син організатора курсів, засновника товариства з виробництва дронів. Літальні апарати цього підприємства вже допомагають українським оборонцям.
Щоб літальні апарати використовуються не тільки в бойових діях, а і в інших галузях господарства, щоб діти відкрили для себе більш такі технічні складові, ну, щодо виробництва, щоб зацікавити їх. І дорослі могли теж, ну, як от, себе спробувати в пілотуванні, тому що зараз як от, дрони – це доволі актуально і, ну, є в них велика потреба.
Курси розраховані як на цивільних, так і військових, зокрема для захисників. Це можливість зрозуміти, чи той підрозділ вони обрали. На заняттях відвідувачів знайомлять із різними типами дронів та нюансами їх керування.
Нема такого, щоб я сказав, ну, там, на третій урок всі от одне і те ж вміють. Ні, це, ну, це не як урок там, математики чи англійської, це зовсім інше, це моторика руху. Немає різниці, якого ти віку, я вважаю. Якщо ти щось вмієш, то можеш навчити інших.
Спочатку у нас був орієнтир все-таки більше на дітей та підлітків, але потім ми зрозуміли, що є запит, тому долучаються і дорослі. Дорослі, які хочуть в подальшому стати операторами безпілотних апаратів, а також буває, приходять військові, які, можливо, хочуть перекваліфікуватися і тому приходять і пробують себе на симуляторі.
Дрони зараз дуже активно вливаються в наше життя і не тільки у В військовому е, сенсі, а й у цивільному. Бо їх е, м, використовують для відеозйомки, деякі їх використовують е, для доставки чого, е, чогось, деякі просто для того, щоб е, провести час з сім'єю чи з друзями, щоб відпочити.
Заняття для військових та їхніх родин безплатні. Решту охочих майстерності керування вчать за донат на потреби захисників. Гуртуємось та рятуємо дерева від спеки. Комунальники закликають кропивничан допомогти із поливом рослин. У ка пе «Благоустрій» пояснюють, в місті з тисячу молодих дерев і тисячі квітів. Ресурс на їхній полив у підприємства обмежений – дві поливочні машини та лише восьмеро працівників. Щотижня благоустрійці можуть забезпечити лише одноразовий полив усього зеленого господарства. До деяких об'єктів посилена увага через їхнє розташування. Прикладом, інсталяція на площі Героїв Майдану, яка знаходиться постійно під палючим сонцем, потребує щоденного поливу, на який йде мінімум чотири години. Тим часом синоптики в наступні дні прогнозують аномальну спеку під чи й за сорок градусів. Це, каже головна агрономка міста Альона Ворона, згуба для рослин, особливо молодих деревець. Їх у спекотній період потрібно поливати щодня. Самим комунальникам це не під силу. Відтак і закликають громаду долучитися й підтримати міську флору. Поливати радять вранці, аби не зашкодити квітам та деревам.
З п'яти до десяти ранку. Потрібно поливати дуже-дуже рано, тому що за ніч земля охолоджується і, в принципі, можна поливати. Тому що з вечора, в принципі, не рекомендовано поливати, тому що за день земля нагрівається до шістдесяти градусів і просто, ну, рослини паряться. Ну, так як якщо ми, ми зранку просто не накриємо все місто, нам треба два рази полив, тому що ми не встигаємо, фізично у нас мало водовозок.
Де потрібна допомога, в яких районах?
Да, везде. Везде треба допомога, везде. Ще якщо центр ми тут захвачуємо, тому що тут є у нас крани, де можна підключитися, то дальні об'єкти, у нас же ж там тільки, тільки вся надія на водовозки.
В ка пе «Благоустрій» наголошують, ресурсу, особливо людського, бракує не лише для поливу. На підприємстві традиційно в літній період відчутний кадровий дефіцит. Наразі в комунальній команді не вистачає щонайменше двадцятеро працівників, зокрема косарів та озеленювачів.
Встигнути до першого вересня. На Кіровоградщині готують шкільні укриття до початку навчального року. За інформацією облвійськадміністрації, на сьогодні в області нараховуються чотириста тридцять чотири заклади середньої освіти. З них триста дев'яносто п'ять мають облаштовані укриття, які загалом можуть розмістити понад дев'яносто сім тисяч людей. Водночас тридцять дев'ять шкіл Кіровоградщини через зміну безпекових вимог залишились без укриттів. Нагадаю, наразі використовувати сховища на першому поверсі заборонено.
Згідно нових норм, підходять лише підвальні приміщення. І в тих навчальних закладах, де такі є, переобладнують під укриття. Врешті шкіл збираються орендувати сховища або перенести навчальний процес в освітні установи, де є обладнані згідно вимог укриття. Також до першого вересня більше сотні шкільних сховищ в громадах області збираються відремонтувати та розширити. У владі наголосили, під час воєнного стану наявність укриттів в закладах освіти – ключова умова для очного навчання школярів.
Головна вимога: в школах мають бути до першого вересня якісні укриття, це однозначно, відповідно до стандартів, а не так, як комусь захотілося. Діти мають навчатись в офлайн, бачити перед собою вчителя, об'їхати кожну школу. Кожен особисто переконатися, що робота проводиться і до першого вересня буде все зроблено.
Намальовані воїни в Центрі народної творчості презентували виставку портретів українських військових, які загинули на війні з росіянами. Раїса Петрівна не в силах втримати сліз, коли побачила малюнок онука. Кожна риса мовчазного портрета пробуджує спогади про нього. Торік життя двадцятитрьохрічного нацгвардійця Владислава Берези передчасно обірвала куля російського снайпера. Каже, смерть онука її сім'я не пробачить окупантам ніколи.
Я завжди казала: "Синочок, це не дискотека, це війна. Якщо ти не вб'єш того врага, ворога свого, то він тебе вб'є". Ну, він сказав: "Ба, я не можу так. Я не можу підвести своїх хлопців, свою, е, ну, ну, ці хлопці, що з ними служили, що він сам. Вони, ці хлопці, так завжди поважали його, вони слухали його.
Владислав не ховався від війни, розповідає бабуся. Щойно ешелони ворожої техніки прорвали кордон, його стрілецький батальйон зайняв оборону Донеччини. Не давали росіянам просунутися під Урожайним. Ворог переважав, обстріли не припинялися. Але Владислав все одно не втрачав оптимізму, говорить Раїса Петрівна.
Він така, така людина, він хоча б його, що там на душі, він завжди улибався, це всі знали. Це дитина з великої букви. Я не за те, що він мій внук, а він дійсно це заслуговує.
перше вересня дві тисячі двадцять третього року пані Алла воліє викреслити як кошмарний сон. Цього дня жінці зателефонували з військової частини. Голос у слухавці повідомив, що її син поліг у бою.
Там їх обстрілювали з усіх, ну це був саме вистріл з танку, і накрило землею.
А всі інші були просто поранені. Не було кому розписати.
Павло Пророков міг би не воювати, був обмежено придатним до військової служби, але поставив на вуха військкомат, щоб його мобілізували, бо не знав, куди здатна дійти російська армія, і жадав захистити родину. Агроном за освітою навчився прицільно стріляти і разом з побратимами нищив російських піхотинців на Донбасі. На портреті в очах у Павла ні краплини страху. Саме таким хоробрим і впевненим у перемозі свого сина мама пам'ятатиме завжди.
Схожий Павло. Ну, дуже вже серйозний занадто. Він був веселий. Ну, коли почалась війна, він став більш серйозний. Ну, а людиною він був прекрасною. Його старший брат і всі друзі називали його найкращою людиною в світі.
Малюнки створила київська художниця-аматорка Олена Білозерська, яка наразі служить у лавах Збройних сил. Експозиція налічує понад сімдесят портретів полеглих захисників України, півсотні з яких жінки. Своїй виставці авторка дала виразну назву «Янголи пам'яті».
Відчуваю ніби обов'язок перед ними, хоч щось зробити для них, для їхньої пам'яті. Якщо вони ну, не побачили перемогу, якщо вони не дожили до неї, щоб після перемоги їх знали і пам'ятали.
Роботи художниця виконала гелевою ручкою. Більшість з них писала на передовій. Перемалювала військових з різних куточків України, які виборювали для держави незалежність у найгарячіших точках.
Перші роботи в неї були намальовані, напевне, на початку повномасштабного вторгнення, і це були для аукціону благодійного, це були портрет да Вінчі. А потім, коли вже побачили її роботи, то до неї почали звертатися рідні загиблих і просити її намалювати їх портрети.
Портрети захисників і захисниць надзвичайно реалістичні, рахують відвідувачі виставки. Вдивляючись в обличчя загиблих героїв, відчувають безмежну повагу до них.
Взагалі це досить чудові роботи, і вони одночасно викликають як захоплення, так і сум. Тому якби не ці люди, українські герої, зараз би ми могли б бути або десь в Сибіру, або бути заморені голодом, або воювати проти НАТО. І, і взагалі ми були б у владі Росії, і ми взагалі перестали існувати як нація.
Портрети воїнів експонуватимуть в Центрі народної творчості протягом місяця. Виставку планують показати школярам та студентам, аби молодь знала, хто віддав життя заради їхнього майбутнього під вільним українським небом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. У Кропивницькому вручили регіональні відзнаки номінантам ордену Святого Пантелеймона. Серед них одинадцятеро цивільних і військових медиків з Кіровоградщини. Церемонія нагородження відбулася в Центральноукраїнському науковому ліцеї-інтернаті. Кандидатів на почесну відзнаку делегували медичні заклади Та військові частини. Експертне журі оцінювало професійні здобутки медиків та враховувало відгуки пацієнтів про їхню роботу. З-поміж усіх учасників обрали двох найдостойніших. Це медична директорка Центральної міської лікарні Оксана Кабанчук та гендиректор обласного шпиталю ветеранів війни, командир медичної служби сто двадцять першої бригади Т Р О Геннадій Сабренко. Відзначення переможців місцевого етапу, яких регіональні ради премії визначили в кожній області та за кордоном, пройде двадцять сьомого липня в Києві. Зазначу, орден Святого Пантелеймона – це громадська премія. З дві тисячі дев'ятого року її вручають медикам за високі досягнення та самовіддану працю в галузі охорони здоров'я. За всю історію ордену його отримували троє вихідців з Кіровоградщини.
Це честь медичної професії, така відзнака, вона гідна сьогодні медиків-героїв. У кожному колективі є достойні медики-герої, які надають медичну допомогу як цивільному населенню, так і військовим медикам. Є, на жаль, у нас тринадцять загиблих військових і цивільних медиків, а також тих, хто були мобілізовані до лав Зе Се У саме із закладів охорони здоров'я області.
Військова медицина взагалі відрізняється від цивільної, тому що військова медицина – це надання меддопомоги на етапах евакуації. Від евакуації з окопу до реабілітаційного відділення І В Л К. От. Приємно, що за нас не забувають, цінують, цінують нашу працю.
Гордий тим, що на Кіровоградщині є орденоносці Великого ордену Святого Пантелеймона, одної з найвищих громадських відзнак нагород в галузі медицини.
Один орденоносець на сьогоднішній день на передовій, о, що другий орденоносець, яка стала пліч-опліч, коли був у нас ковід, і ви знаєте, скільки наша лікарня в той час зберегла життя наших громадян нашого міста і нашої області. Так що хвала вам, шановні медики, дякую вам за те, що ви робите, і слава Україні!
Сьогодні депутатський корпус міста прийняли рішення побудувати військовий госпіталь. Це так само дорого варто, вже практично через всі структури це пройшло, прийшлося змінити технічне завдання і саме направити його на лікування наших військових.
Експозиції без обмежень. Центральноукраїнський краєзнавчий музей у Кропивницькому пристосує виставкові зали до потреб людей з інвалідністю. Інклюзивний проєкт «Музей для всіх» планують втілити не пізніше жовтня. У відділі природи працівники музею облаштують інноваційний технічний простір для відвідувачів, зокрема й осіб з інвалідністю. Там з'явиться сенсорний мультимедійний стіл, на якому в кілька кліків можна буде побачити скам'янілі рештки стародавніх тварин, що населяли Кіровоградщину.
Також гості музею зможуть ознайомитися з віртуальною червоною книгою України та більше дізнатися про рідкісних представників флори та фауни нашого краю. Відтворювані на екрані зображення коментуватимуть аудіогіди. Крім того, інформаційні стенди під експонатами додатково обладнають шрифтом Брайля. Ще музейники планують сформувати інклюзивні навчальні групи для дітей з інвалідністю, де молодь розвиватиме свої творчі здібності. В подальшому з виробів, які виготовлять на таких освітніх майстер-класах, музей проводитиме виставки. Додам, проєкт «Музей для всіх» фінансує Український культурний фонд. На модернізацію виставкових площ спрямують понад півмільйона гривень. Проєкт покликаний розширити аудиторію музею, урізноманітнити його колекцію експонатами в три де-вимірі та привернути увагу громадськості до потреб людей з інвалідністю. При цьому, як зауважили в адміністрації музею, вартість квитків після впровадження інтерактивних технологій не зміниться.
Проблеми актуальності і безбар'єрності у суспільстві на сьогодні набувають особливого значення, і важливу роль в цьому проєкті можуть мати і музеї. І тому ми зі своєї сторони подумали, яким чином ми можемо долучитися до таких процесів, і тому вирішили розробити і серію освітніх програм, і адаптувати якимось чином свою експозицію, щоб вона була цікавою всім відвідувачам, в тому числі і людям з інвалідністю.
Якщо ми отримаємо ще от реалізацію цього проєкту, тобто взагалі бар'єр як такий для обмеження певних категорій наших громадян буде стертий, і, і всі доторкнуться до експозиційних компонентів, враховуючи, що частина експозиції все ж таки е, схована, ми можемо це побачити через інтерактивні засоби.
Мені приємно, що саме люди з інвалідністю, які, ну, на жаль, із силу різних причин не мають тих можливостей, які маємо ми, зможуть прийти і ознайомитися з цікавою історією нашої Кіровоградщини, побачити, як ми розвивалися ще з найдавніших, найдавніших часів. І потрапити в ту казку, через яку отримати багато корисної інформації.
Двоє спортсменів з Кропивницького представлять Україну на літніх Олімпійських іграх у Франції. Це скелелаз Ярослав Ткач і стрибун у висоту Олег Дорощук. Тренують спортсменів Микола Побережець і Геннадій Здітовецький відповідно. Олег Дорощук здобув право виступити на Олімпіаді в складі національної збірної, тріумфувавши на чемпіонаті України з легкої атлетики, який у червні проходив у Львові. Стрибуну підкорилася висота в два метри двадцять шість сантиметрів, а скелелаз Ярослав Ткач завоював путівку в Париж, посівши шосте місце у відборі на Олімпійські ігри в Будапешті.
Наразі наші земляки планомірно готуються до змагань. За словами наставників, обидва спортсмена їдуть до Франції в хорошій фізичній формі і ставлять завдання поборотися за медалі. Нагадаю, Олімпіада у Франції проходитиме з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня.
Кіровоградщина з дві тисячі шістнадцятого року не приймала участь в Олімпійських іграх. У нас був останній, і останній учасник Олімпійських ігор Дмитро Яковенко, теж вихованець з Літовецького Геннадія Борисовича. І будемо мати надію і тримати за хлопців, за тренерів кулаки, щоб вони повернулися з гарним результатом. Але хочу зазначити, що сама участь уже в Олімпійських іграх – це для нас визначна подія. Тому
В нашому виді програми це швидкість. Е, Вибороли всього чотирнадцять ліцензій е, з усього світу. Дуже сильні конкуренти. Е, В нас е, забіг на висоту п'ятнадцять метрів з від'ємним нахилом п'ять градусів. Спортсмени забігають е, е, за п'ять секунд, це в середньому. Е, І розбіжність е, між першим і шістнадцятим місцем буває там е, п'ятнадцять сотих, двадцять сотих – це максимум.
У нас в легкій атлетиці е, дуже вимоги високі, нормативи. Тільки дев'ять спортсменів виконали нормативи, допускаються до Олімпійських ігор тридцять два стрибуни з різних країн. тридцять два. Тобто дев'ять виконали, інші допускаються по результатам світового рейтингу. На сьогоднішній день у Олега рейтинг він на чотирнадцятому місці, але незалежно від того, він вже виконав всі вимоги і попадає в олімпійську команду, і їде на Олімпійські ігри в Париж.
Стан здоров'я нормально, нічого не, не турбує. Ну, наприклад, якщо е, зрівняти з минулим сезоном літнім, маю на увазі, що коли м, то ахілове сухожилля боліло, то ще що, що ми, наприклад, на чемпіонаті світу в Будапешті не змогли нормально виконати стрибки у фіналі, тому що перед цим не було взагалі стрибкових трен- тренувань через е, дискомфорт. М, Тому ну, в цьому сезоні, начебто, підготовка йде нормально, нічого м, серйозно не турбує по фізичному стану. Тому сподіваємося на гарний виступ.
Вперше буде проведена церемонія відкриття самих ігор. Це теж таке видовище, яке буде не на стадіоні, а планується його провести на річці Сена. Буде вибрано маршрут шість кілометрів і десять з половиною тисяч спортсменів з усіх країн. В кожній країні буде окремий човен, де спортсмени на цьому човні будуть пливти по Сені. На кожному човні буде встановлена камера онлайн, яка можна буде їх ізблизька побачити, а по берегах будуть стояти трибуни для глядачів, і близько трьохсот тисяч людей зможуть прийти і подивитися це видовище.
Кажіть швидше, що треба.
Буквально музика і тільки так. Просто одне слово.
А це музика?
То не книжка.
Це музика?
Ні.
У пошуках бібліотечних скарбів. Тематичний квест для школярів Кропивницького відбувся у книгозбірні Маланюка. Дітвора на кожній станції за виконання завдання отримувала частину підказки. Зокрема, учасники шукали книжки й ілюстрації, складали слова, відгадували загадки тощо. Так і знайомилися з фондами різних відділів бібліотеки. А скарбом виявилося солодке частування, якого вистачило не лише на переможців, але й усіх учасників пізнавального забігу бібліотекою. Зазначу, квест організували в рамках традиційної програми дитячого літнього оздоровлення, яка реалізовується в бібліотеці щорічно. Починаючи із травня впродовж усього періоду роботи пришкільних таборів, щоденно книгозбірня приймала від трьох до п'яти груп, у кожній в межах тридцяти дітей. Корисним дозвіллям в книгозбірні протягом двох місяців вдалося охопити понад чотири тисячі школярів. Крім квестів, проводили вікторини, майстер-класи, ігротеки, розважальні програми, психологічні тренінги тощо. Кожен захід тривав по кілька годин.
Всі діти зараз різні, хтось хоче там просто бігати, хтось хоче грати в хованки. На жаль, багатьом дітям подобається грати в телефонах, а ми намагаємося, щоб в них було щасливе дитинство без гаджетів. Дітям дуже подобається ходити в бібліотеку. Тут багато квестів, вони можуть взяти книги, почитати. Один із похід, із походів було дуже прикольно, що вони чомусь почали дивитися книжки, казати, я цю читав, я цю читав, а я цю не читав, я хочу взяти почитати. То для нас, як і для батьків, було, ну, звичайно, дуже цікаво і несподівано.
Сподобався. Ми сьогодні робили е, скарби, шукали по якісь квестами, шукали місця і це, ходили, розгадували загадки.
Сніжна королева. Ми збирали слово.
Рівніше тепер складайте, підрівняйте шматочки, і у вас все вийде.